Звертайте увагу, наприклад, да, ви з кимось зустрілись, як ваш діалог взагалі проходить. Да? В цьому моменті теж ми можемо втрачати ресурс несвідомо. Як? Будь-яка ваша комунікація, як я кажу, да, там розмова, да, там спілкування, неважливо, бізнес чи особисто, да, там, це завжди обмін енергіями, обмін. Да? Тобто ми заходимо в такому стані, да, ви можете згадати, от ви, наприклад, втомилися після роботи, що йшли, там, може, там щось важке було, там якийсь стан, засмучені були, прийшли на зустріч до друзів, сіли там щось там, туди-сюди, поспілкувалися, хтось щось розказав, якісь анекдоти, ви дивитеся, стан вже так налагодився, і ви вже зовсім в іншому стані йдете додому, да, і вже так іначе і піднесений той стан стає. А все чому? Тому що в процесі вашої комунікації вам люди, ваші друзі, близькі, подарували більше енергії, ніж ви в той момент віддали. Бо, ну, звісно, з нікуди було його вам віддавати. Да? А вони з вами поділилися. Да?